Який сюрприз на вас чекає? Що це буде? Який сюрприз чекає на вас? Ви вириваєтесь від тих людей, які вас якось провокували, які з вас вижимали енергію, да, ваші сили. От ви ніби от кажете стоп цій ситуації, да, йдете в своєму напрямку особистому. Що тут ще карти покажуть? Тут ніби ви відмовляєтесь від своєї вчорашньої поведінки. І люди починають думати, ого, що ж тепер з цим робити? Розумієте, тут деякий навіть ступор іде. Ніхто не міг подумати, що ви собі так можете дозволити спілкуватись, розумієте? Після якогось паузи, мовчання, всі думали, що ви така люб'язна людина, да, з вами можна просто домовитися, то й натиснути, і використати вас. Тут іде якесь розуміння, що ні-ні-ні, я так не хочу, мені це неприємно. Тепер, будь ласка, привикайте спілкуватися зі мною, або так, як я вам це пропоную, або от я від вас відвертаюся і йду туди, куди мені треба. Якась сила внутрішня у вас появляється, віра в себе, впевненість, і хай так і буде.